Думала попити каву на вулиці, а не тут то було. На дворі дуже холодно, плюс 4. Може, потепліє, пишуть, що буде плюс 13. Ну, це дуже холодно. І зараз я поп'ю каву, вивішу прання ночне. Потім хоч подивлюся, плюс 4, ну це холодно. І баклажани посадила, не було мені чим їх вкрити. Ну, думаю, це не такий мороз, не мороз, а все ж таки плюсова. Гляну, що там з ними, ще не дивилася, тільки випустила Фенді, а вчора ввечері занесла квіти ці, що в мене були на вулиці. Думаю, та, пишуть то, що не буде, буде нуль там, а воно може все бути. То, думаю, занесу, що їм буде в хаті. Нічого. Тим більше тут оце відкрила на провітрювання рано вранці. Мої малюки і тато поїхали до бабусі, до Тьоминої мами. То я сьогодні покажу, що він мені там скопав. Боже, така робота. Я кажу, Тьома, це мені було б 9 днів. Це так, без перерви копать. Ну, щось порозбивав, щось уже воно було дуже засохше там. Ну, то вже не так важливо, я вже потихеньку там, що зможу, то сама. От, і хочеться посадити туди маленький кущик іще іберійки. Може, встигну. Ну, вона така, вона не боїться ж холоду, і вічно зелена, то я, якби мені викопати так, щоб з землею. І посажу. Так, і що я ще хотіла сьогодні робити? Білизну вивісю. Ну, подивлюся, там обкопаю навколо тих саженців, що вже посажені, може, Тьома там трішки накидав. Ну, я не бачила, чесно говоря. Він сам там копав, я то подивилась, що вже до кінця доходить. Думаю, боже, питаю, Тьома, тобі каву винести? Угу. І кофточку. А то роздягнувся, а потім одягнувся, бо, ну, вітер і холодно стало.
Ну і так більше я не знаю, нічого не планую сьогодні такого, тому що вже привикли, що тепленько і жарко, а тепер знову холодно. Слава Богу, що голова хоч не болить <laughs> від цього перепаду температур. Ну, це таким займатись буду сьогодні. А там час покаже. Їсти в нас є, що Вікуля працює. Ось такі, ніяких новин. Такі справи. Ага, тут треба ось деякі квіточки вже відквітли. Так, треба... Ні, треба ножниці взяти і так, може, і потикаю, може потім прийметься. І корінці будуть. Так, допиваю я, чого я встала. Планувала на дворі попити каву. Там такий вітер, і щоб з холодом можна миритись. А вітер такий, що нічого не буде чуть. Навіть мікрофон ставиш, і він шумить, шумить, шумить. Та ще я оцю защиту, захист <laughs> від вітру знову загубила. То роблю з того, що є. Так, ну все. Беру білизну і пішла на вулицю. Ага, прищепки. І оце ж поки не забула, треба ножниці взяти і пообстригати. Пішла шукати ножниці. Думаю, де ж я їх діла? Я нігтики на тій неділі чистила і лишила їх тут. Так, ну ось засохше. А тут треба з колінцем, щоб було. Ось так. Зараз покладу. Не знаю, буде, не буде. Все рівно треба їх оце обламувати, общипувати, обрізати. Оце так мені подобається, Віки теж дуже подобається. А тут уже ось, мабуть, так, уже, ну тут нема ні колінця, нічого, вже відквітло, видно, продавчиня сама зрізала. Ой, це ж заморочка. <laughs> І що тут росте? <laughs> Бур'ян. І ще один.
О. Ну, хоч не треба було пересаджувати, що такий важкенький, що видно, що земелька є. Так, тут ось буде пускати оце. Отак. Оце не пойму, засохше чи відквітне. Чи квітувати буде, вибачте. Так, оце відквітувало. Так. Ну, не знаю, нема зовсім колінця. Що тикай, мабуть, що не тикай. Ну, хай буде такий розлогий, пообрізаю. Ну, і Віка. Їй захотілося, це вже я б, мабуть, би не купила. Хоча хто його зна, там ото як ідеш, все, забуваєш про все. І те хочу, і те хочу, і те хочу. Все хочу. Так. Ой. Ну, немає. З колінцем зовсім нема. Чи пустять вони мені корінці, не знаю. Так, наче поки що все, а там буду дивитись. Вона в мене така одна. А, ось іще. Що я думаю, буду приділяти час. Отак. Ну все. Мабуть, візьму поки що. Чи в землю. Можна ось оце тут у мене хороша земля. Зараз пролью та й потикаю. Ой, Боже, і ще один бур'ян. Такий вже величенький. Нас свого хватає. Так. Так, надумала одне, переключилась на друге. Накидала тут. Немає з колінцем. Шкода. Ну, нічого не зробиш. Так, обрізала. І ще ось. Воно тут дасть мені ще квіточки. Потім я підживлю. Дуже гарна. Подобається. Не написано сорт, просто петунія і все. Гуглила, гуглила. Треба ще в Планетнет зайти. Ой, так, ну все. Зараз відціля ось приберу листочки. Ага, сьогодні ще планувала і нігтики почистити. Ну це багато я планую щось. Такого не буває. Щоб зараз пролью тут.
І потикаю. А потім вже піду білизну вивішувати. Так, вода. А леєчка то десь там на дворі. Ну, отак зробимо. Ну, потім буде видно. Прийметься, ні? Та ну. Я не дуже сподіваюсь. Ну, все ж. О, потикаю. Так, квіточку прибираємо. Може, в мене виходить, ну в цьому році, друзі, це такого ще не було. В парничку вижили всі. Так, там щось не пролилось іще. Всі живці вижили. І туї, і ялівці, і ялинки. Висадила на вулицю, вітри, засуха. І поливаю, і все. І дивлюсь, пропадає, пропадає. Ну, скажімо так, мені, може, багато і не треба вже туї і ялиночок, бо ну, мені тільки отак треба понад парканом. І там вроді нічого вони. А на вулиці то вже є. Скоро будемо садити. Так, що ж тут не продавлюється земля? Ага, ще багато мені тут. Та це вони як будуть відквітати <laughs> без кінця, то мені треба брати горщик на експеримент. Ой, ну нічого. Пропадуть, буде як добриво. Не пропадуть, я буду дуже рада. Так, останній. Куди ж тебе тикнуть? Щось тут не проходить. І тут. А, ось тут. Так, все, сміття потім збираю. І пішла на вулицю. Поки Тьома копав мені там, я ж теж без діла не сиділа. Я отут просапала цю діляночку. Дивіться, який вітер. Прям зносить все.
Ну, звичайно, їм холодно, баклажанам, це я. Ой, ну що, а цю ніч, говорять, пишуть, 0 буде, не знаю, щось спробую їх якось тут рятувати, прикрити чимсь. Ось так. Ну, слабенькі, дуже слабенькі. Корінці то хороші, відійдуть, але буде втрачено час. А ти що бігаєш? Додому підемо? Пішли. Пішли, пішли, пішли. Пішли. Ну, давай, іди. Давай, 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 давай. Ти що, хочеш гулять? А? Ну, ось так Тьома тут покопав. І що я зараз до того розпределителя газу оці деревця розгорну трішки. Ну, молодець, я б це не справилась, ну я то тоді земля ще була трішки волога, то я розбивала, розбивала. Ну, воно тут перегниє і все буде добре. Щось сполиться. От. І ще я он взяла іберійку тут напроти посажу, виросте кущик напроти абрикоси. Взяла лопату і зараз оце зроблю. Порозгортаю, щоб потім, чого я буду розгортати, щоб вода поступала, ямочка щоб була. Ну, це в довжину, це виходить 33 метри і 3,25 в ширину. І ми його осилили. Посадила іберіс отут, це перший рядок отут з цієї вулиці, як дивитися ось туди. Чому? Хотіла біля абрикоси, а тут, оказується, в мене монарда росте і <laughs> земелькою притрушена. Ну, зараз іще, може, вітиля один посажу біля буску, там десь подивлюся, щоб воно так нічого було. І полить, принесу з відра, полью. Дуже великий вітер, шланга буде задуватися. Може, якщо притишиться, то ввечері тут все позаливаю, а потім ще трішечки грудочки оці розіб'ю. Ну, це вже набагато, ну, зовсім легка робота по порівнянні з тим, яке було.
Ну, мені важко було самій, так що дякую я Тьомі, покопав. Умнічка. Щось перегниє, щось засохне. А як перегниє, то трішки легша буде земля. Вона, може, здається, коричнева, але вона чорна, просто чорна земля тут, чорнозем. Отут збоку це глина була. Ну, тут рили, переривали, тому оце ж воно так виходить. Ну, все, посадила, зараз іще придумаю де. І ямочки поодгортала, що якщо ввечері позаливаю. Що хотілося б, щоб вітер притишив. Ну, вітер дуже великий, не знаю скільки, мабуть, метрів 23-25 в секунду. Прямо у мене там білизну зриває, по декілька прищепок причепила. Випадково, може, я сьогодні, не знаю, монарду зачепила ось з корінцем, а ці без корінців. Ну, не знаю, тикну, може, й приймуться, ця то прийметься. І я посаджу там у мене дві туї, засохли зовсім, поливала, поливала, ну вони були без корінців. То я туди зараз посажу, це не в краю, а тут збоку. Туди посажу і викопаю іще одну іберіс теж посажу. Ну, мабуть, вистачить, може потім ще одну якусь. Ну, як буде отак прохолодно, як зараз, ну, це плюс 13, це занадто, звичайно, то нічого, приймуться. Ну, я ось тут оце вже від ціля вирвала, вона зовсім суха. Ось показую, бачите. А тут де не знаю діла. І отож напроти теж. Зараз їх тикну. А може вдасться там з корінця якось взяти. От, вони такі гарні кущики і вічно зелені. Ну, а цю тут посадила без корінця. Ну, прийметься, буде добре. Я так думаю, що повинна дати корінці. Поки що не буду там нічого брати. Якщо не прийметься, то тоді вже викину та відкопаю від теля. І теж буде. Ну, а тут там посадила. Зараз водичкою полью. Я навіть не звернула уваги, а в мене льон розквіт. Дивлюсь, у Наташі ще не розквіт. А у мене вже розквіт. Ну, це він якось за бордюром. А раніше він у мене отам ріс. Ну, а зараз навіть шкода. Але ж треба тут його буде сполоти. Ну, хай відквітне, тоді я й сполю.
Так, залила водичкою іберіс. І туди пішла, залила. Ну, все, виходить, у мене оце 3 кущики буде. Поки що не буду я дуже так багато насаджувати. Побачимо, що воно тут вийде. Оце ж там під забором один. І тут буде по два трішки. Ну, трішки несиметрично виходить там. 2 метри відступила, а тут має 3. Ну, нічого. Бо тут у мене росте ж оця лаванда. От такий у мене кущик буску, якого я сформувала в дерево. І зараз ось поки що він такий, а я наріжу квітів буску і поїду на кладовище. Вікуля приїде після праці, бо вже й тюльпани поцвітали, а бузок якраз квітує, гарний кущик.
А це коктейльні. Хочу посадити пізніше. Ну, вже я їх оце висіяла. Зараз закрию, подивимося схожість їх. Тут я додала тільки перегній. І зараз закрию плівкою, накрию оце землею і накрию плівкою. Ну, і пізніше, щоб були. І вони такі більш крупніші, ніж ті, що я взимку садила там. Побачимо.
Ну, так плівкою накрила цю ямочку. Якщо хороше насіння, то воно швидко зійде.